Вітаю! Закон про бюджет України на 2025 рік ухвалено остаточно. Його підписав президент і текст офіційно оприлюднено. Можемо аналізувати і робити остаточні висновки стосовно того, що тепер очікує на пенсіонерів. Насамперед кидається в очі шалений дефіцит. Країна планує заробити трохи більше як 2 трильйони гривень, а витратити майже 4 трильйони. Різниця ледь не в два рази. Ну, як так можна планувати, я не знаю. Але очевидно, що без міжнародної підтримки буде вкрай важко. Тому очікувати на шалене зростання пенсій наступного року дуже наївно. Ну, хоча в цілому в законі є доволі цікаві речі, що стосуються пенсій, але сподобаються вони далеко не всім. Як і планувалося, прожитковий мінімум не зросте і залишиться на поточному рівні. В цілому прожитковий мінімум на одну особу складає 2920 гривень. Для дітей віком до 6 років це буде 2563 гривні, для дітей віком від 6 до 18 років залишається 3196 гривень, для працездатних осіб 3028 гривень, для осіб, які втратили працездатність, тобто для пенсіонерів, це 2361 гривня. Отже, пенсіонерам передбачено найменший прожитковий мінімум. Хоча навіть в уряді визнають, що реальний прожитковий мінімум має бути щонайменше втричі більшим. Оскільки прожитковий мінімум не зростає, то мінімальна пенсія та більшість соціальних виплат також не зміняться. Не зростуть і надбавки до пенсії, зокрема доплата за понаднормовий стаж, підвищення ветеранам війни, пенсії за особливі заслуги, доплати донорам та деякі інші. Ну, втім, якщо ухвалять пенсійну реформу, про яку я розповідав ось в цьому відео, то частина надбавок взагалі може зникнути. Мінімальна зарплата також залишається без змін на рівні 8 тисяч гривень, від неї також залежать деякі доплати до пенсії, що не зміняться. Єдине, що може трошки зрости, це розмір державної соціальної допомоги для малозабезпечених родин. Попри те, що прожитковий мінімум не змінюється, трошки зростають відсотки, які визначають розмір такої допомоги від прожиткового мінімуму. Нагадаю, докладніше про допомогу малозабезпеченим я розповідав ось в цьому відео. І також нагадаю, що законом, як і попередні 2 роки, заморожуються видатки на санаторно-курортне лікування для всіх можливих категорій пільговиків. Далі, як я і попереджав, Ощадбанк буде змушений перерахувати пенсійному фонду залишок коштів, що утворилися в нього станом на 1 січня 2025 року на рахунках внутрішньо переміщених осіб. Це стосуватиметься рахунків тих пенсіонерів, за якими рух не здійснювався більше одного року, а також осіб, які вчасно не пройшли ідентифікацію. Нагадаю, що тим, хто отримав статус переселенця до 24 лютого 2022 року, мають проходити ідентифікацію кожні 6 місяців. Тепер тим, хто її не пройде, не просто припинять виплати, а ще й спишуть всі гроші, що залишилися на пенсійному рахунку, на карточці.
Як потім повернути ці гроші, наразі невідомо. Кабмін має ухвалити додаткове рішення. Також прийнято рішення, що робити з доплатами тим, хто проживає у Чорнобильській зоні обов'язкового відселення та у зоні гарантованого добровільного відселення. На період воєнного стану пенсіонерам, які не працюють і постійно проживають в таких зонах, встановлюється доплата. Але це можливо тільки за умови, що такі особи проживали або працювали у цих зонах станом на певні періоди, які ви бачите зараз на екрані. І якщо у зв'язку з цими вони отримали статус особи, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи. Доплата за проживання на зазначених територіях встановлюється у розмірі 2361 гривня, хоча судовими рішеннями такі доплати встановлюються у значно більших розмірах. Особам, які виїхали з цієї зони або навпаки зареєстрували своє місце проживання чи переїхали на постійне місце проживання до зазначених зон після аварії на Чорнобильській атомній електростанції, доплата за проживання в таких зонах не встановлюється. Міністерство соцполітики вже ініціювало масштабні перевірки з цього приводу. Далі більш цікава річ, де нарешті вирішили зекономити на надмірно великих пенсіях. В 2025 році будуть тимчасово на час воєнного стану урізані пенсії, що перевищують 10 прожиткових мінімумів, тобто це понад 23 610 гривень. Сума, що перевищує ці 23 тисячі, буде урізатися на певний відсоток. Як саме це буде відбуватися, має додатково вирішити Кабмін. Очевидно, що таке рішення можна було б запровадити ще в 2022 році. Норма стосуватиметься майже всіх спеціальних пенсій – прокурорів, держслужбовців, депутатів, військових. Це або ті, хто пішов на пенсію давно, до запровадження обмежень, або ті, хто отримує пенсію, очевидно, понад 23 тисячі за судовими рішеннями. Ну, ось цей надлишок і частково можуть урізати. Але ця норма не стосується пенсіонерів-суддів. Хай вони вибачать мене, але цю священну корову депутати знову побоялися образити. В законі про держбюджет навпаки прописано встановити чинним суддям в 2025 році до їх і так немаленьких окладів ще доплату щомісячну в розмірі 5 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Ну, але там принаймні є примітка, що такі доплати не будуть призводити до автоматичного перерахунку пенсій суддів, як це зазвичай відбувається, коли у них збільшується розмір грошового забезпечення. У 2025 році, як і попередні 2 роки, індексація буде проведена не так, як передбачено законом, а як вирішить Кабінет міністрів додатковим рішенням. Ну, тобто для уряду залишається простір для маневру, хоча індексацію обіцяють зробити в будь-якому випадку.
Окремо Кабміну доручено ухвалити додаткову постанову, що робити пенсійному фонду з виплатами боргів по судових рішеннях. Так само Кабміну треба вирішити, що робити з надбавками тим, хто проживає у гірській місцевості. Тобто це може бути не плюс 20% до пенсії, як зараз написано в законі, а дещо інакше. Будемо чекати на постанову та слідкувати, тому не забувайте підписатися на наш YouTube канал, щоб нічого не пропустити. Загалом Кабмін отримав цим законом купу доручень. Між іншим, треба запровадити з 1 липня пенсійну реформу, про яку ми вже говорили, і окремо до 1 липня треба розробити проєкт про єдині правила перерахунку для всіх пенсій, призначених за спеціальними законами, щоб це здійснювалося на загальних підставах. Ну, втім, цей проєкт вже зареєстровано у Верховній Раді. На мій погляд, він не витримує жодної критики і не вирішує поставлене завдання. Про це я розповідав ось в цьому відео. Ну, до того ж, у разі ухвалення з 1 липня оговореної пенсійної реформи цей проєкт взагалі втрачає сенс, бо правила індексації повністю мають змінитися. Наостанок, в законі про бюджет є пункт, яким Кабміну доручено у разі позитивних прогнозів щодо соціально-економічних показників за результатами першого півріччя 2025 року та залежно від можливості бюджету розглянути питання щодо можливості підвищення розмірів прожиткового мінімуму, мінімальної зарплати та збільшення видатків на виплату допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. На мій особистий погляд, такий популістський пункт внесено лише для того, щоб дати людям якусь примарну надію на покращення. Дякую за увагу, пишіть свої думки в коментарях, ставте вподобайки, будьте здорові і хай щастить!